Чому уряд Франції хотів заборонити фільм «тринадцятий район»? Тому що він показав ту сторону Франції, про яку ніхто не хоче говорити: бідність, насильство, корупцію та жорстокість поліції в міських гетто. Це не не Париж Ейфелевої вежі. Це Париж, де поліція будує стіни між багатими і бідними, де злочинність є нормою, а уряд або безсилий, або є частиною проблеми. Після виходу на екрани фільм «тринадцятий район» зазнав жорсткої критики з боку політиків і поліції. У ЗМІ розгорілася дискусія, чи не підбурює фільм до насильства. На французькому телебаченні його заборонили показувати в прайм-тайм. У деяких країнах, особливо в Африці та арабському світі, фільм зазнав неофіційної заборони через антисистемний посил і сцени заворушень. Лише через рік, у дві тисячі п'ятому році, у передмістях Франції спалахнули масові заворушення. Багато людей порівнювали реальний хаос із сюжетом фільму. Для французького уряду тринадцятий район був як дзеркало, в яке вони не хотіли дивитися.